Щоб у лісі працювати, його треба любити. Ліси мають вирішальне значення для життя на Землі. Від них залежить стабільність клімату планети та обіг чистої прісної води. Близько одного мільярда людей напряму залежать від ресурсів лісу – пального, їжі, медикаментів, матеріалів для будівництва. Серед головних загроз існування лісу виділяють вирубка лісів, пожежі, спричинені людьми, та залишене сміття. Масова вирубка лісів в Карпатах. Пожежі в лісі, що були спричинені людьми. Залишене сміття людьми в лісі. Як можна вирішити питання з вирубки лісів? Щоб припинити знищення українського лісового фонду, треба скоротити промислову розробку лісів, поставити питання про глибоку переробку сировини і використання відходів. Щоб уникнути лісових пожеж, потрібно дотримуватися нескладних правил. Не розводити багаття у лісі, окрім призначених для вогнища місць, не засмічувати місце відпочинку, обгороджувати та розчистити місце розпалення багаття, не розводити відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Щодо проблеми сміття в лісі. Не лише в місцях масового відпочинку, а й навіть у віддалених куточках скрізь видно сліди варварства і неохайності: папір, пляшки, поліетиленові пакети, пластик, консервні банки, гори побутового та виробничого сміття. Лісівники намагаються всіляко сприяти приємному відпочинку наших громадян в лісі. Вздовж автодоріг в різних мальовничих куточках обладнано спеціально пристосовані місця для відпочинку зі столами, лавками, місцями для вогнища та контейнерами для збору сміття. Створення в лісових масивах мережі таких пунктів є одним з важливих заходів, спрямованих на охорону та захист лісу. Давайте подбаємо про ліси разом. Назва групи двісті одинадцята група. Спеціальність агроінженерія. Освітня програма «Експлуатація та ремонт обладнання лісового комплексу». Дякуємо за увагу!